Вітаю всіх! Це подкаст «Кар'єра в навушниках», 14-й випуск. Мене звати Юлія Бішко, я комунікаційна лідерка Ferrexpo Education Hub. Це авторський подкаст про роботу та кар'єру від освітнього хабу Ferrexpo. Сьогодні в нас неймовірно важлива тема – заборона роботи на конкурентів роботодавця після звільнення і як це працює в Україні. Ми запросили сьогодні Інесу Летич, керівницю практики трудового права юридичної фірми «Астерс» і членкиню комітету з трудового права Асоціації правників України, також Інеса членкиня HR-комітету ЄБА, Європейської бізнес-асоціації. Інеса, вітаю.
Доброго вечора, Юлія, дякую за запрошення.
Так, дякую, що погодилися. Я пропоную почати з мого першого запитання. І хочу почати з цього. Чи забороняється взагалі працювати на конкурентів за кордоном, наприклад, і в яких країнах так, а в яких не забороняється, і за яких умов це взагалі працює?
Так, дякую, Юлія. Ідея заборони працювати на конкурентів, вона є дуже цікавою і дуже спокусливою. Спокусливою вона є, звісно, в першу чергу для роботодавців, які, скажімо, виховують якихось своїх працівників, навчають їх, передають їм певний досвід та знання, а потім ці працівники з цим досвідом та знаннями переходять до конкурентів, ну і, відповідно, забирають цей актив від роботодавця і привносять його на користь своїх конкурентів. Особливо, якщо це якісь висококваліфіковані працівники, або якщо це топ-менеджер, від якого дуже часто залежить половина діяльності компанії, якщо не більше, і в яких, можливо, є якийсь персональний бренд. І ось вони переходять до конкурентів, і тому у самої компанії, у самого бізнесу, ну, звісно, для них це велика втрата. Тому логічним є бажання таких компаній якось ці дії обмежити. Тому виникла така ідея, виник такий інструмент, як обмеження роботи на конкурентів. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Наприклад, є певний ресторан, в якому є відомий шеф-кухар. І люди знають цей ресторан, але вони знають більше шеф-кухаря, вони розуміють, що їжа і ці страви, вони гарні, вони смачні через те, що ця людина, ось вона вкладає свою душу, вона є такою, можливо, цей шеф-кухар ще веде якийсь блог чи ще десь, і він є зіркою в своїй сфері, скажімо. І ось цей шеф-кухар переходить до іншого ресторану. Що стається з цим закладом? Ну, зрозуміло, що частина клієнтів буде втрачена, тому що вони будуть слідувати за персоналією, за цією особистістю, яка вкладає свої знання, свої вміння в приготування цих страв. Давайте розглянемо випадок, якщо заклад конкурента, він буде десь, ну, в тому ж кварталі, скажімо, там зовсім поряд. Втрати для ресторану будуть ще більшими, тому що люди перейдуть в ту ж в обідню перерву, вони звикли їсти страви цього шефа, вони будуть до нього переходити. Тому ось такі, насправді дуже серйозна проблема може бути для бізнесу, і тому виникає такий інструмент. Інструмент цей, він до нас взагалі, він запозичений у нас із практики західних країн. Це країни Європи, це США, в яких це вже роками дуже поширено і дуже практикується. Практикується як дуже, дуже звична практика для бізнесу. Що тут варто зазначити? Що, в принципі, з моєї практики, з мого спілкування з колегами, такого, щоб закон прямо забороняв працювати на конкурентів, такого, в принципі, ніде немає. Забороняється це робити на підставі окремих договорів, які роботодавці складають, дають підписувати своїм працівникам, і таким чином вони беруть на себе певні зобов'язання. Працюють в тому чи іншому вигляді такі можливості укладати такий договір, майже усюди в світі, це всюди практично в Європі, це в більшості країн США, штатів США, в тому чи іншому вигляді, тобто є ряд обмежень, є ряд правил, є судова практика, але в тому чи іншому вигляді це працює. Я зовсім нещодавно знайшла статистику, що у США приблизно 18% працівників, тобто це беремо всіх працівників, навіть некваліфікованих, приблизно 18% з них зв'язані угодами про неконкуренцію. І в чому ще особливість, що дуже часто ці угоди, вони приймаються в тому вигляді, в якому вони є. Тобто працівнику дають job offer, йому кажуть, що так, ми тебе беремо, але тут є ось такі от заборони працювати на конкурентів, коли ти від нас звільнишся. І працівники зазвичай це просто підписують. Знову ж таки, за цією статистикою США, лише 10% із них намагаються якимось чином ці положення змінити, якось їх відкоригувати і провести якісь переговори. Решта їх просто приймають і розуміють, що ось такі от правила гри. Але давайте подивимося з точки зору працівників. Знову ж таки, для них це свого роду якесь, можна сказати, сучасне рабство, тому що ти погоджуєшся працювати на певного роботодавця, і ти, якщо ти змінюєш свою думку, ти, по суті, можеш залишитися без роботи, тому що тобі ось договір заборонив працювати. І тут різна практика і для топ-менеджерів, які, принаймні, вони мають більшу заробітну плату. А давайте глянемо, якщо це звичайні робітники, так, і в них заробітна плата маленька, і, по суті, вони заблоковані від зміни роботодавця, тому що вони не можуть працювати на конкурентів, а іншу роботу знайти для них десь в іншому місці буде дуже важко. Тому дуже часто країни працюють над рядом запобіжників, рядом обмежень, які дозволяють якось збалансувати інтереси робітника і роботодавця. Які ці запобіжники? Ну, по-перше, строк обмеження. Строк, зазвичай, не можна заборонити працівникові, що ти не будеш працювати на конкурентів, скажімо, там 10 років після звільнення. Зазвичай це до року. До року, дуже-дуже рідко до 2 років. Інша справа – це також територія. Знову ж таки, це розглядається на різних етапах, але, як правило, це там мінімально необхідна територія, скажімо, це або місто, або якась навіть ділянка міста, в якій працівник не може працювати. Це не вся країна, не весь світ, ну, дуже рідко такі обмеження, тому що вони будуть нерозумними. Це суть обмежень, скажімо, одна справа, що це робота на прямих конкурентів, інша справа, що це діяльність взагалі в певній сфері. Скажімо, знову ж таки, якщо ти кухар, то, ну, може, ти не хочеш бути шефом більше, може, ти хочеш, там, не знаю, відкрити якусь консалтингову фірму в сфері харчових продуктів. Ну, це ніби та сфера, але це не пряма конкуренція. Тому, знову ж таки, забороняється, як правило, робота на прямих конкурентів. І що також дуже цікаво, це те, що, як правило, це, ну, не безкоштовно. Тобто, якщо роботодавець хоче заборонити комусь працювати на конкурентів, то за це він повинен платити. Платиться доволі багато коштів, дуже часто до половини заробітної плати. Тобто, скажімо, рік твій працівник колишній не працює на конкурентів, він не відкриває аналогічний бізнес, але ти йому платиш половину заробітної плати, і, по суті, він може, ну, просто собі взяти такий от sabbatical leave і просто відпочивати один рік. Це так, як це працює за кордоном. Знову ж таки, дивлячись на практику іноземних країн, насправді дані положення, дана практика, вона, ну, набагато ближче, ніж нам здавалося. Якщо подивитися, дуже багато можна віднайти також, наприклад, в інтернеті, дуже багато можна віднайти певних таких зводів інформації, в яких країнах як це працює. І ось ми бачимо, що навіть в країнах Східної Європи, в яких на сьогодні дуже багато наших співвітчизників працюють, будують кар'єру, ну, у зв'язку з вимушеними обставинами, навіть там ці положення, вони діють, вони розвиваються, і дуже велика є ймовірність, що якщо ви підписуєте контракт десь у Чехії чи в Польщі на роботу, то десь там у вас буде пункт про те, що ви не можете працювати на конкурентів. Тому тим людям, які наразі влаштовуються на роботу за кордоном, треба бути дуже уважними для того, щоб цей пункт помітити, почитати і розуміти, ну, яке у них професійне майбутнє. Наприклад, в тій же Польщі дозволяється обмежувати роботу на конкурентів, але це, як правило, топ-менеджери, це, як правило, висококваліфіковані працівники, тобто якщо ти будівельник, то навряд чи. І, як правило, такі обмеження вони до одного року, і вони оплачуються в розмірі до 30% приблизно заробітної плати місячної. Але вони є, тому треба бути дуже обережними і уважно читати контракти для того, щоб не розуміти свої майбутні кар'єрні перспективи і розуміти, як в подальшому ти зможеш працювати в цій країні, в іншій країні, і що взагалі робити зі своєю кар'єрою.
Так, Інесо, а щодо України, чи забороняється працювати, власне, на конкурентів, і які є підходи, що використовують роботодавці та категорії роботодавців, працівників, які види обмежень є по цьому питанню?
Так, на сьогодні, якщо ми подивимося в наше законодавство, яке доволі у нас є таким не новим, і воно, трудове законодавство, воно у нас, в принципі, було створеним в інших економічних умовах і в іншій ситуації, то там немає жодних правил стосовно обмеження роботи на конкурентів. Тобто якогось, знову ж таки, як і всюди в світі, якогось прямого обмеження, що не можна працювати на конкурентів, там немає, але немає і ніяких правил, які би хоч щось про це говорили, чи про угоди про неконкуренцію, чи про інше. Тому, в принципі, за загальним правилом, працівник, який звільняється чи хоче звільнятися, він може спокійно звільнятися і може переходити хоча б до найбільш прямих конкурентів і спокійно собі продовжувати працювати, нічого з цього не буде. Але що ми бачимо, які ми бачимо тенденції на практиці? Ми на практиці бачимо, що дуже багато, особливо тих людей, які працюють в іноземних компаніях, вони їм все-таки пропонується підписувати подібні договори про неконкуренцію, про те, що вони не будуть працювати протягом певного часу на конкурентів. Тут питання стосовно того, наскільки це є законним, тому що, знову ж таки, дуже багато юристів, вони і взагалі роботодавці, вони вважають, що якщо в Кодексі законів про працю немає заборони підписувати угоду про обмеження конкуренції, то можна підписувати з працівниками все, що завгодно, заборонити їм 10 років працювати на конкурентів, і це буде нормально. Насправді не так, тому що підходи у нас в нашого трудового права такі, що обмежити трудові права, якщо це не можна, не дозволяється таке обмеження кодексом і іншим законодавством, то їх обмежити не можна. Тому буде велике питання стосовно законності подібних угод.
Але, тим не менше, практика, вона процвітає. Ми бачимо, що в основному іноземні компанії, проте і локальні компанії дуже часто, особливо стосовно своїх висококваліфікованих працівників, стосовно топ-менеджменту, вони включають подібні положення про неконкуренцію, і тому і в Україні свої трудові контракти треба дуже уважно читати. Тут є кілька хитрих моментів. По-перше, ну, якщо це іноземна компанія, то можуть бути такі неприємні нюанси, що ось ця угода про неконкуренцію, вона десь там регулюється іноземним правом, і спір у випадку чогось він виникає і буде розглядатися десь за кордоном. Це все, ну, дуже під великим питанням з юридичної точки зору, проте на практиці, якщо роботодавець за собою залишає право судитися десь в іноземному суді, то для працівника це може бути, ну, неприємним сюрпризом рано чи пізно, тому на це потрібно звертати увагу. Інший момент, що якщо такі умови десь в трудових договорах є, то є розуміння, що роботодавець, він має якісь очікування і сподівається на свого роду якусь таку моральну домовленість з працівником, що ось він не буде працювати на конкурентів. І тому варто розуміти, що працівник, навіть якщо він ігноруватиме ці положення, бо вони є незаконними, і він піде працювати до конкурентів, то буде свого роду такий моральний конфлікт, так, із своїм колишнім роботодавцем. І це також може негативно повпливати на кар'єру, скажімо, якщо звернуться за рекомендацією до колишнього роботодавця, і, ну, наскільки він буде готовий позитивно відзиватися з приводу свого працівника. Тому ось такі моменти є, і про них треба пам'ятати. Ну і ще така специфіка української практики, що компенсація, як правило, ніколи в ці угоди не включається. Тобто, якщо це за кордоном це must, то в Україні, ну, я ніколи не бачила, щоб передбачували компенсацію за неконкуренцію. Інший важливий момент, який тут треба згадати, це IT-фахівці і Дія Сіті. Ми знаємо, що наразі є Дія Сіті, це такий спеціальний режим для IT-компаній. Багато IT-компаній, вони йдуть в цей режим і вони своїх працівників оформлюють або як працівників, частіше як їх фахівців, або інколи вони просто як ФОПи. Але якщо компанія в Дія Сіті, то у неї є можливість укладати договір про неконкуренцію з працівниками. Це в законі про Дія Сіті є спеціальні положення, які це регламентують. Тут можна заборонити IT-фахівцям працювати на конкурентів або бути акціонером чи засновником окремого бізнесу, який буде конкурувати з роботодавцем, і Таке обмеження може тривати до року. Це те, що передбачає закон. Також закон передбачає, що треба передбачити компенсацію у випадку такого обмеження, проте якою вона може бути, ну, закон не передбачає. Тому IT-фахівцям треба бути тим, яких компаній в Дія Сіті, треба бути ще більш уважними для того, щоб, ну, такі положення не пропустити, підписуючи трудовий договір із компанією. Що ще тут я хотіла зазначити, що ми, коли ми говоримо про заборону роботи на конкурентів, то ми розуміємо, як правило, її в прямому сенсі. Тобто ти звільняєшся і ти йдеш працювати на таку ж саму чи подібну посаду до прямого конкурента. Проте ці положення мають декілька вимірів, і, скажімо, дуже часто роботодавці, ну, цей момент з заборони роботи на конкурентів вони упускають, а момент але включають інші обмеження. Це обмеження не використовувати жодним чином якусь комерційну чи секретну інформацію, яка має комерційну цінність для твого роботодавця. Це заборона переманювати клієнтів, це заборона переманювати чи забирати співробітників від роботодавця. Тобто, якщо ти навіть вільний і ти сам, то ти йдеш дійсно сам, без інформації, без працівників, без клієнтів. І ось це обмеження переводити працівників та клієнтів за собою, воно якраз, ну, в принципі, українським правом допускається. Тому будь-які угоди про неконкуренцію, ну, їх, знову ж таки, повторюсь уже, мабуть, в п'ятий раз, їх треба уважно читати для того, щоб розуміти, які у тебе кар'єрні перспективи.
Так, а що говорить законодавство і судова практика з цього приводу?
Так, у нас, ну, законодавства, крім Дія Сіті, у нас як такого немає, але спори судові, вони, звісно, виникають частіше за позовом роботодавця, тому що інколи, ну, часто такі угоди укладаються, але працівниками вони ігноруються. Спорів на сьогодні небагато, тому що, ну, мабуть, і роботодавці розуміють, що щось виграти дуже важко, тому що, ну, яка компенсація може бути для роботодавця? Як правило, це якийсь штраф. Тобто, якщо ти йдеш працювати на конкурентів, ти будеш платити штраф. Тому що, ну, вимагати там тебе звільнити, ну, це вже, ну, зовсім, зовсім буде важко. Тому спорів небагато, але вони є, і практика, яка формується, вона є доволі однозначною. А доволі вона однозначною є в тому ключі, що суди говорять, що у нас є Конституція, яка передбачає право на працю, право вільно вибирати працю, яку ти хочеш, і право здійснювати підприємницьку діяльність так само на самостійно, на свій власний страх та ризик. Тому, якщо укладаються подібні угоди в силу того, що положень законодавства немає, то це порушує конституційне право на працю, тому, ну, будь-які подібні угоди, вони не будуть законними і якось стягнути з працівника штраф, як правило, не можна буде.
Тому, ну, скоріше за все, і на практиці, як правило, вони працюють лише як моральний запобіжник для того, щоб стримувати такий перехід своїх людських ресурсів до конкурентів.
Інеса, яке взагалі є і чекає майбутнє України по цьому питанню?
Так, ну, як я вже сказала, ми бачимо, що угоди про неконкуренцію та їх регулювання і практика застосування, вона усюди, повсюди у світі, вона набагато ближче, ніж нам здавалося, вона усюди в Європейському Союзі. Тому, якщо і враховуючи те, що ми наближаємося до вступу в Європейський Союз, і ми, відповідно, наближаємо наше законодавство і нашу практику, то ми розуміємо, що, ну, рано чи пізно ми ці норми будемо звідти запозичувати, і рано чи пізно вони в нашому законодавстві з'являться. Проте наразі у нас, ну, дуже багато проблемних питань в трудовому законодавстві, які законодавець вирішує, і наразі якихось нормативних актів, якихось проєктів наразі їх немає. У нас є наразі на обговоренні проєкт Трудового кодексу України, але там таких будь-яких положень про це немає. Більше того, що цікаво, на сьогодні у нас в законодавстві є норма про те, що якщо ти вже в когось працюєш і хочеш взяти, наприклад, роботу по сумісництву, то ти повинен взяти згоду свого роботодавця. Тобто, якщо ти хочеш працювати на конкурентів одночасно зі своїм роботодавцем, то, ну, це не так просто зробити. На це має бути згода твого роботодавця. Так от, у проєкті Трудового кодексу навіть цього положення немає. Тобто цей аспект регулювання неконкуренції, він взагалі випав з поля зору роботодавця, ну, навмисно або ненавмисно, тому що, ну, справді дуже багато інших проблемних питань. Тому наразі якогось на горизонті чогось конкретного у нас немає, проте у мене немає жодного сумніву, що воно з'явиться, тому що, ну, це те, як працює весь світ, це те, як працює бізнес, і це те, як іноземні клієнти, іноземні інвестори, це те, що є в їхніх запитах. Плануючи бізнес тут, вони хочуть мати ці запобіжники для того, щоб стримувати якимось чином свої активи у вигляді талановитих кадрів, у вигляді цінної інформації, і рано чи пізно, на мою думку, це з'явиться, і до цього треба бути готовими.
Так, дякую. Дуже стисло, але дуже корисно сьогодні у нас вийшло. Інеса, дякую за участь, дякую за пропоновану тему. Нагадую, це подкаст «Кар'єра в навушниках». Ви зможете переглянути його у записі. Сьогодні наша гостя була Інеса Летич, керівниця практики трудового права юридичної фірми «Астерс». Дякую всім за увагу і до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.